Зима в Тернополі таки розпочалася з джазу. 9, 10, 11 грудня у місті проходив «Jazz bez 2011» разом з «Атріум». Першим на сцені драмтеатру в рамках фестивалю виступив Michael Balog Sextet. Перед початком хлопці особливо не хвилювалися.
Такого хвилювання в такому прямому сенсі, напевно, що ні. Просто хочеться подарувати якийсь настрій хороший людям. І дійсно достойно розпочати фестиваль.
До складу Michael Balog Sextet входять музиканти з України, Канади та США. Більше того, хлопці є учасниками й інших колективів. Кажуть, для джазменів це звична практика. До прикладу, саксофоніст Михайло Балог та басист Андрій Кохан грають також у львівському етно-джаз-гурті «Шоколад». А канадський гітарист українського походження Алекс Максимів має власний проект, з яким виступав у Тернополі на минулорічному джаз-безі.
Дуже радий, що можу знов грати в Тернополі. Мені дуже сподобається цей зал, цього місто.
Концерт у Тернополі для Michael Balog Sextet став останнім в рамках джаз-безу 2011. Michael Balog Sextet змінив на тернопільській сцені польський гурт «Levity». Піаніст, ударник та контрабасист разом творять музику, яка, за їхніми словами, лине із серця. Українські слухачі полякам припали до душі.
Na Ukrainie ludzie tak bardzo odbierają emocjonalnie tą muzykę, nie analizują, co to jest, dlaczego, po co, kiedy i tak, tylko po prostu słuchają i przeżywają i to jest super. Tak, nie wiem, dla nas jako muzyków to jest taka najlepsza publiczność, bo czuje się kontakt podczas grania, czuje się odzew z drugiej strony, to jest bardzo ważne.
«Levity» – це тріо досвідчених музикантів. Гурт виник ще у 2005 році. Свій дебютний альбом колектив випустив у 2009-му. Друга платівка з'явилася на світ у 2010 році. У ній музиканти інтерпретували 24 прелюдії Шопена у класичних джазових формах з використанням електронного звучання.